Друзі, всіх вітаю! Хочу сьогодні знову трішки прогулятися. З'явилися якісь нові квіти на нових трояндочках. Хочу показати, поділитися. Ну і також ті, що вже показувала, теж досить гарно виглядають. У нас ось сьогодні знову захмарилась погода. Ну, хочу встигнути щось трішки показати. Хоча вчора така вже була знову спека, палило сонце і спека така стояла. Я займалася обрізкою. Так, розквітла ось Orange Baby. Дуже красива трояндочка, спреєчка, квітує суцвіттями. Квітів в суцвітті багато, вони ось такі яскраві. Дуже довго вона тримає свою квіточку. Правда, з часом показує, не дуже гарно вона показує свою серединочку, але квітів багато, тримаються вони довго і за той рахунок трояндочка хороша. Хороша, стійка, чудова, яскрава ось така, коли тільки розквітає, <clears throat> немає палючого сонця кожен день. Дуже вона так, ну, досить довго вона так тримає свій такий яскравий колір. Ну, має легенький аромат, квіточки невеличкі, але красиві. І також торнадо гарненько так собі розцвівся. Кущик такий, ну, досить гармонійний, теж ось квітує суцвіттями. Камера трішки висвітлює, має жовтеньку теж серединочку, але вона не псує квіточку. Так ось як в Orange Baby, коли довго вже тримається квітка, то серединочка стає ось квіточка досить негарна. А в торнадо такого якось немає. Ну, вона в мене теж не дуже давно, десь другий, напевно, сезон, чи може третій, але я її ще ось пересаджувала була. <clears throat> Шавлія теж досить гарно собі квітує та прикрашає. Сипеться, <laughs> потрішки сипеться Queen of Sweden, але квітів досить в неї є багато. Квітує собі і далі ця спірея. Коли вже відквітне, тоді я її і обріжу. Зараз шкода. П'єр де Ронсар теж досить красиво виглядає. На кущику квітів <clears throat> досить багато, квіти досить великі і видно квіти на різних стадіях розвитку. І ось наступні бутони вже бачу мають такий яскравий рожевий колір, як і має бути в П'єра, тому що перші в мене були якісь дуже світлі. Ну, цей рік, я ж кажу, у мене якось із кольором перших бутонів щось пішло не так, і дуже багато перших квітів в мене не мали свого кольору. Ось перші, які вже постояли квіти досить довго, вони вже такі стають білі, пухнасті, величенькі. А ось цей бутон просто чарівний.
Розквітає під П'єром Мері Енн. Зараз камера трішки як грязнувато передає колір квіточки, але ні, квіточка гарна, яскрава, набита, квартирована. Такий ось має кущик, це в мене другорічка. Ось так одну сторону навіть підв'язала, а другу якось не вистачило мені. Багато має квітів у суцвітті, квіти яскраві. Така серединочка яскрава, чарівна, здалеку добре її видно. Аромат легкий. Ну, з П'єром я би не сказала, що дуже вони так схожі, але це і добре. У мене тут так і задумувалось. <clears throat> Я хотіла тут розбавити П'єра та Queen of Sweden, я вже говорила, розбавити трішки яскравішими кольорами. Ну, кажуть, що вони схожі, я би не сказала. Далі <clears throat> розквітає імператриця Фарах. Це така вона, ну, це чайно-гібридна троянда, росте вона досить високою, у всіх вона росте високою, <laughs> і в мене також. Квіти ось такі зараз трішки зеленцою віддають, а потім будуть просто білі <clears throat> із яскравими такими ось краями пелюсток. Такі червоно-помаранчевий такий якийсь колір. Потім вона, як Double Delight, <clears throat> квіточка з часом розкрита, на сонці засмагає і стає така вся, ну, вся така яскрава. <clears throat> І Енн Хендерсон. Ну, ось перша квіточка, скільки це днів 5 вона тримається. Осипатись не збирається, але трішки вона поцяткувалась. І вчора було <clears throat> досить палюче сонце, я ж кажу, і ось трішечки бачу краєшки пелюсточок в неї все ж трішечки підсмажились, але не сильно. Ну і бутони чудові, яскраві бутони, схожі на бутони Лавілли Коти. Ну і ось така в мене тут вийшла розбавляюча яскрава хвилька, розбавляюча світлі трояндочки. Як Queen of Sweden, до речі, вже тепер яскравіша. Дейція ще ось моя продовжує квітувати. Дуже гарно поєднується кольором із П'єром, ну, я це вже казала. Так, Мідсаммер ще має теж розквітати, і ось вона перша квіточка Августи Луїзи. Не подобалась мені раніше Августа, <laughs> а тепер вона в мене є, і я дуже цьому рада. Це те, що в мене така, <clears throat> тут має бути перехідний колір.
Так, перша квіточка амнезії, ось повний розпуск, бачите, ось такі в неї теж трішки вже вона і поцяткувалась з краю. Але я тріпсів не бачу, ви знаєте, тріпсів абсолютно немає, тільки ось попелиця. Ну і оленки, оленки теж. Оленки, бронзівки, бронзівок дуже багато, псують квіти, правда, не всі. Не на всі квіти вони сідають і не на всі запашні. Ось такий от в неї бутончик. Ну, потім вона буде чарівною, красивою, надстійкою, ароматна теж. <clears throat> Ну, ось перша квіточка така. Так, і перша квіточка в Глорії Дей. До речі, вона в мене зараз тримається вже, здається, сьогодні четвертий день. Ось ця розкрита квіточка тримається. У мене відео трішки виходять із запізненням. Ну, не встигаю я якось це суміщати. <laughs> Ну, така от квіточка. Golden Zest, перша квіточка. Ну, ось така ось вона велика. Вона вже досить довго тримається. <clears throat> Ну, схожа серединками до серединок саліти. Ще ось я за саліту хочу дещо <clears throat> сказати. Квіточка велика, ароматна. Ось, ну тут пишного квітування поки не буде, це другорічка, і ось залишився після зими тільки один пагінчик. Але так, бачу, тримається непогано квіточка. Так, за саліту, ось такий показує її цей колір яскравий, тому що мені писали, що саліта довго має тримати квіточку, а в мене вона швидко осипається. Ну, ось, вирішила показати її колір ще раз. Ось так от вона, як коняка, просто нарощує собі здоровенні пагони, на них ось такі суцвіття. Ну і, звісно, старі пагони гарно дуже розгалужуються, але квітку вона в мене не тримає. Постоявші квіти стають, ну, звісно ж, вигорають, стають уже, ну, втрачають трішки свій колір, більш так уже до коралового постоявші квіти. Але ось, бачите, я вчора її обрізала півкуща і вже знову треба обрізати. Так, і Кордес юбілей. Ось перші квіти, дуже-дуже вони мені подобаються. Бачите, ця квіточка вже постояла десь 3 дня, стала така велика. Ну, дуже-дуже вона мені подобається. Теж бачу, почала вона засмагати. Ось такий ось склад пелюсточок. Квіточку так роздає з часом.
в таку тарілочку. Спочатку це як помпончик, ось бачите, перша квіточка вже зовсім підзасмагла. <clears throat> Спочатку це такий помпончик нібито. Ось такий має колір, чудовий колір, мені дуже подобається. І, звісно, з часом квіточка стає більша і більш так пласкіша. Моєму кущику другий сезон. Того сезону себе він абсолютно не показав, а зараз мені ці квіти, знаєте, дуже-дуже подобаються. Колір цієї ось серединочки класний. Red Intuition. Чудово, вже трішки перші квіти вигоріли. Камера трішки погано зараз передає цей колір. В неї більш чіткіше видно її ось цю двоколірність, чіткіше видно. Яскраво червоний і більш такий світліший червоний. Камера більш як до рожевого показує. Квіти великі, дуже рясна троянда, ось так чудово нарощує собі пагони, при тому, що я її ось пересаджувала. Ну, кущик в мене вже досить дорослий, але я ж кажу, я його пересаджувала. Скільки це йому? Ну, третій сезон це точно. Був в мене ще один пересортний і був ще свій черенок. Дуже добре вона вкорінюється з черенка. Ну, я залишила собі один, а інші подарувала. Тому що трояндочка гідна. І Маріетта ось розкриває першу квітку. Колір червоно-пурпурний, досить цікавий, досить цікавий. Я думала, вона буде густо червона, але цей колір мені теж подобається. Колір дуже схожий на колір троянди Отелло, і він мені подобається. Так, Magic Moment. Перших дві квіточки розквітли і одразу зв'яли. Я їх і прибрала, це ж першорічка, що тут чекати. І ось свіженька сьогодні якраз <laughs> для відео розквітла квіточка. Ось такий цікавий в неї зворотній реверс. Тут і рожевий, і помаранчевий, і така медова, ну, медова квіточка, ось так <laughs> показує серединочку. Ну, це перші квіти. Я її обрізала, садила осінню, обрізала просто під землю, тому що вона вся вимерзла, ну, як і багато в кого, багато інших. Корал Ріва. Ось тут була така гарна квітка величезна, яка перша розквітла, але щось їй було не те. А я подивилась, а тут же ж з одного пагона пішло дві квіточки. Ну, прибрала я вже ту першу, а ці ось, які були повністю сплющені і такі недорозвинені, ось почали наростати. Почали наростати. <laughs> Такі ніби пластикові були якісь ліпьошечки, <laughs> і почали ці ліпьошечки розвиватися в такі вже пухнасті яскраві квіти. Так, і дуже мені подобається, як поводить себе ось ця флорибундочка Інка. Це осіння посадка, ще я її взимку і посувала за водойми, ну, десь туди вже так ближче до весни, ну, це таке, це неважливо. Ось так чарівно світяться в неї квіти. Камера зараз чудово просто передає її вигляд, її колір, те, як вона ось те, що вже біленьке, вже таке підсвічується якось так чарівно, як то кажуть, як трояндочка, як ліхтарик. Світиться дійсно так. Добре-добре дуже тримає свої квіточки, гарно розгалужується. Так, космос. Ну, ось так, досить схожа до Шнеєвальцера, правда, в Шнеєвальцера більш класичний такий бутончик. Ось, квіточка в неї досить велика, досить велика. Квіточка білосніжна, теж в повному розквіті показує серединочку, теж квітує суцвіттями, тримається досить достойно, як на білу квітку, і, до речі, її нічого не об'їдає. Ну, тому вона і тримається добре, що її нічого не псує. Так, перші квіти в Голдельзи також вже пообрізала, це ось базальничок собі ще квітує. Ще коли він розквітував, я не пам'ятаю, я показувала, ось тільки одну квіточку із нього прибрала центральну. Досить гарно вона вигорає, така жовто-медово-помаранчева, дуже красива. Здалеку ось вона красиво дуже виглядає, але мені трішки вона по кольору тут якось ні до чого не підходить. Але правда, тут ще будуть ще молоді трояндочки, і ще я додам сюди осінню Женев'єва Орсі, дуже я хочу, то тоді вже буде краще зрозуміло. Так, і ось Нотр-Дам дю Розе, здається, із моїм пересортом просто один в один. Квіточка не крупна, квіточка ароматна, квітує суцвіттями. Ну, першорічка, це осіння посадка. Теж досить гармонійно так собі широченький такий, бачу, буде кущик. Квіточка досить довго тримається. Ну, подобається мені, подобається. Троянда хороша. Так, і Queen of Hearts, теж осіння посадка. Ось цю квіточку вона свою. Ой, що це таке в нас бахкає? Вибачаюсь. Ну, в нас, слава тобі, Господи, спокійно на Вінниччині, але знаєте, ось як десь щось таке чуєш, то все ж лячно, що тут сказати. Ну, так, квіточки ці вона свої перші тримає вже 5 днів, ось такі вони розтріпані. Ну, я й не думала, що вона буде так довго триматися.
Досить-досить достойна першорічечка. Так, Wedding Bells. Це в мене другий сезон цій троянді. Бачу, досить вона висока, квіточка, дивіться, яка велика. І це вона ще ж не вся і розквітла, а вже вона така велика. Світлий реверс, яскраво такий рожево-фуксієвий має колір. І за цього прям, ну, теж вона така, як ліхтарик, крупна квітка, трояндочка досить висока. Не для переднього все ж плану, а я її посадила прям з краю, з краю. Ну, будемо бачити далі. Такі великі в неї, ну, червоні, скажімо так, бутони. Ось як гарно вона розгалужується. Ще квіточка основна вся не розквітла, а вже росте знизу, ростуть бутони. Ось, бачите, на цьому пагінчику під основною квіткою вже є три пагінця із бутончиками. Хоча, я ж кажу, основна квітка ще вся не розквітла. Досить непогано, вона, я так по тому року пам'ятаю, тримається. Ну, ось такий от кущик досить непоганий наростає. Ось, ну, мені подобається, подобається. Аромат, ну, легкий поки що, ну, зараз і сонця нема, це все ж теж має значення. І трояндочка, яку я завжди забуваю назву, Bubbles, Bubbles. <laughs> Ой, не пам'ятаю, я підпишу. Ну, завжди за Peony Bubbles. О, нагадала. <laughs> Такі ось квіточки невеличкі, в мене першорічка. Ну, побачимо, що як вона там того року вона себе не показала, квіти псувалися. І юка досить красиво тут розквітає. Це ось тут в мене повне сонце, і перші кущі, які на повному сонці, вже ось в такому розквіті, а ті, що в затінку, ще ні. Так, а ось ця трояндочка, що я думала, так собі думаю, що це Пінк Охара, цей рік погано виглядає, але вона тут і зажата лілією та шавлією. Я думаю, може за того. Торік вона у мене була тут на відкритому просторі, на повному сонці, хоч її пекло сонце, але вона від цього абсолютно не страждала. Ну, цей рік якось так. І теж дивно себе поводить цей рік ось ця моя трояндочка. Бачите, що з нею стало? Дуже якось швидко, скільки це днів 4-5 цим квітам, і якось щось їх і поцяткувало, і взагалі, і взагалі. Ця ось квіточка взагалі якась розквітла маленька. Ну так.
Правда, я цей рік і вирізала зовсім кущ, тому що він повністю виріс. Але теж, я думаю, за того перші ось ці квіти так псуються, що ось з-під низу вже йдуть такі великі пагони із суцвіттями. Я думаю, все ж таки це за того ось це перше квітування трішки швидше зіпсувалось, тому що пагони йдуть, всі соки дають уверх вже на розвиток молодих пагонів та бутончиків. Шавлія моя чарівна. Колір цей такий класний, якийсь синьо-фіолетовий, красиво. Ну, ось так загалом без сонця не дуже, воно яскраво, на жаль. Обрізана моя казино, <laughs> не вистачає мені тут її квітів, залишила ось пару ще гілочок, це такі базальні пагінчики, то вони трішки пізніше розквітають за ті квіти, які розквітають на минулорічних пагінчиках. Обрізала теж ось до п'ятилисника, ну, я обрізала на зовнішню бруньку, я і плетисті обрізаю на <laughs> зовнішню бруньку. Бачила людей зараз ось Київщину, пані Наталочка виставляла відео, там просто їх зараз заливає і навіть б'є рослини градом. Нас теж весь попередній місяць просто заливало, де і взагалі всю весну якось нас просто заливало. За того і бутони якісь трішки недорозвинені, і кольору перші квіти не мають. Але ось хоч брунера, бачу, в мене цей рік абсолютно не горить. Ліхніс ось погорів, ну, посохли в нього листочки, але ж я його пересаджувала оце скільки, тижні 2 чи 3 тому, вже такий високий, з бутонами. Але я в цей ліхніс просто закохалась. До речі, ось із Марієтою один просто колір вони мають. Цікаво так вийшло якось само собою. Ну, мені ліхніс цей дуже, я ж кажу, сподобався і, надіюсь, він мені тут ще понасіється. Теж треба буде ось після відцвітання цю лілію прибирати із <clears throat> переднього плану. Але ось немає літа, немає сонця, і Сантоліна дуже, бачу, не буде рясного квітування, тільки зовсім трішечки собі заклала бутончиків. Ну, нічого, нічого, взагалом соковитий собі гарний кущик виглядає. Море роботи, звісно, зараз. Ну і кудись ось ділася моя хвоя повністю, ось від попереднього літа до сьогоднішнього дня все, хвої вже немає.
Зараз у мене немає в нас взагалі зараз часу ходити за хвоєю, тому буду просто сапати все, абсолютно, абсолютно все, що в мене є. І цей квітник, і всі інші. Весь свій садочок буду пересапувати, тому що земля ця поміж рослинами виглядає жахливо. Так як у мене ще немає таких прям зарослів густих, ще воно у мене не порозросталось, ні троянди, ні інші багаторічники, але теж у мене тут квітник кожен дуже, дуже великий на самому ділі, кожен із окремих квітників, і мені треба туди заходити, а тим більше, якщо в тебе є YouTube канал і ти знімаєш трояндочки, до кожної треба підійти, теж треба <laughs> мати де там розвернутись. У мене немає крапельного поливу, я все поливаю вручну, ходжу тут із відрами. Ось те, що з краю, то можна полити шлангою, але ось те, що не достає шланга, туди <laughs> йду із відрами, із черпаком, отак от все поливаю. Ну, таке. І та ж я люблю ще ж назбирати дощової води, тому що масштаби великі, поливаю я абсолютно все, вже як поливаю, то поливаю абсолютно все, то теж дощову воду так до шланги не поляєш, треба тільки із відром. Розквітає ось у мене ще ось такий простенький клематис, не знаю його назви. Це я десь роки 3-4 тому його на базарі купила. Трішки ось так я його розклала, ну, вже так зробила, такий провід гнучки взяла і ось так просто до ринви, щоб його розкласти, тому що він був у мене просто спресований в один стовпчик, так біля п'єра, треба буде теж щось придумувати. Мене питали, як обрізається клематис третьої групи обрізки на 20-30 см від землі. Ще багато в інших частинках садочку теж розквітло нових троянд. Ось молодила, гляньте, як там <laughs> стоять вверх їхні квіточки, так ще вони досить довго квітують. Ось, ну, я знову вирішила йти по одному квітнику, і так кожен із квітників, щоб не бігати вже прям зовсім по всій ділянці, тому що якось, ну, я так не можу, і це якось, ну, незручно, тому якось так. Все, друзі, всім до зустрічі!